Вітаю, колеги! В цьому ролику сьогодні буду розказувати та показувати, як подати декларацію з єдиного податку ФОПу третьої групи п'ять відсотків. Отож, починаю формування декларації з єдиного податку за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року по ФОПу третій групі п'ять відсотків з своєї помічниці облікової бази БАС. Заходжу в облікову базу БАС, переходжу в звіти, так, в регламентовані звіти вбудовані, формую декларацію з єдиного податку за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року та дивлюся, які ж цифри в мене сюди підтягнулися. Так, а сюди мають підтягнутися цифри по моєму доходу за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Переглянула, так, дійсно все підтягнулося. Але мені потрібно впевнитись, що ці цифри точно вірні. Для цього я також переходжу в обліковій базі, так, до формування книги доходів. Формую книгу доходів по своєму ФОПу за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, так, та дивлюсь також циферку. Дивлюсь циферку по книзі доходів, дивлюсь цифру по декларації платника єдиного податку і також дивлюсь ще ж цифру по триста одинадцятому та триста шістдесят перших рахунках. А саме переглядаю всі ці цифри і формую собі табличку в Excel і порівнюю всі ці цифри між собою. Вони мають співпадати. Тобто формую оборотно-сальдову відомість по триста одинадцятому рахуночку, дивлюсь цифру по дебету, так, заходжу в оборотно-сальдову відомість триста одинадцятий рахуночок, задаю потрібний період, тобто перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, формую і дивлюсь кінцеву цифру, так, в оборотах за період по дебету, тобто цифру разом. Вона в мене складає п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сто гривень, тобто да, за перший квартал. І вношу собі, собі в табличку Excel. Вписала. Після формую оборотно-сальдову відомість по триста шістдесят першому рахунку. Формую, нажимаю «Сформувати» і дивлюсь цифру вже по триста шістдесят першому рахунку разом в оборотах за період по кредиту. Ось, ось ця цифра п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сто гривень. Тобто ця, ця цифра разом по колонці кредит відображає надходження на банківський рахунок від моїх покупців. Запам'ятала цю циферку, перенесла цю циферку собі в Excel і записала триста шістдесят перший кредит. Ось моя цифра, так, п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сто гривень. Вписала. І також іду в книгу доходів, так, по своєму ФОПу. Обов'язково переходжу, відкриваю вже книгу доходів, яку попередньо сформувала, і дивлюсь цифру а, за перший квартал по доходам по своєму ФОПу і переношу також її в свою табличку Excel. І ось бачу, що моя цифра складає, складає так, п'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот гривень. І перенесла собі ось в Excel ось цю циферку по книзі доходів. Бачу, що між собою так, співпадає дебет триста одинадцятого, кредит триста шістдесят першого, але ось ці цифри не співпадають з цифрою по книзі доходів. Я маю вияснити, чому не співпадають, тому що ж я маю подати вірну декларацію з єдиного податку для ФОПу третьої групи п'ять відсотків. Я йду в свою книгу доходів і в свій банк і чітко бачу, що в мене було повернення покупцю в першому кварталі, так, дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме дванадцятого нуль першого на суму тисяча п'ятсот гривень. Дане повернення я фіксую в своїй табличці Excel, фіксую дату, да, також, щоб в мене було повне розуміння, коли якою датою було це повернення, і тоді знову зрівнюю між собою ось три цифри. Дебет триста одинадцятого рахуночку, так, в оборотах циферка разом, кредит триста шістдесят першого рахуночку в оборотах кінцева цифра по колоні, по стрічці разом, да, і цифра з книги доходів. Вона в мене ось на тисячу п'ятсот гривень менше. Я тепер розумію, чому вона на тисячу п'ятсот гривень менше, тому що в мене було повернення і чому ці три цифри не дорівнюють між собою. Тобто, да, я розумію, що мій дохід складає за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот гривень. Тобто, да, а, Тобто на тисячу п'ятсот гривень менше, відрічає, відрічається цифра, тисяч, дохід по книзі доходів відрічається на тисячу п'ятсот гривень, тобто меншу сторону, да, від дебета триста одинадцятого циферки і кредита триста шістдесят першого циферки. Це чому? Тому що було повернення. І я розумію, що вірна цифра доходу за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року у мене складає п'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот гривень. Переходжу в свою звітність, так, а саме в декларацію платника єдиного податку за перший квартал, ще раз переглядаю її очима, тобто цю декларацію, яку я сформувала в своїй помічниці в обліковій базі, так, і бачу, що в мене цифра доходу за перший квартал, яка відображається в стрічці шість, дійсно відповідає книзі доходів і складає п'ятсот вісімдесят сім тисяч шістсот гривень. Тобто я перевірила всі дану цифру по доходам і зрозуміла, що в мене дохід підрахований вірно за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Після цього, як я впевнилася, що в мене дохід підраховано вірно, я маю піти в електронний кабінет і подати декларацію платника єдиного податку за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, для цього я переходжу в електронний кабінет по своєму ФОПу, так, переходжу в ведення звітності, обов'язково проставляю вірний період, а саме це поточний рік дві тисячі двадцять п'ятий та перший квартал. Після чого я переходжу до саме створення своєї декларації. Нажимаю на плюсик «Створити», так, нажала «Створити» і віднаходжу декларацію, податкову декларацію платника єдиного податку фізичної особи підприємця для третьої групи. Я її віднайшла, відкриваю ось цю свою податкову декларацію, так, обов'язково звертаю увагу на те, що в мене підтягнувся код Д П І вірний, він в мене підтягнувся вірний, тобто, да, я можу попередньо подивитися в облікових даних по своєму ФОПу і нажимаю «Створити». Зауважу та звертаю увагу, що декларацію подаємо без додаточка по Є С В. Декларацію з додаточком по Є С В подаємо раз в рік, тобто, да, за рік. Зараз подаємо просто декларацію платника з єдиного податку. Тому нажимаю «Створити». Нажала «Створити». Так, дивлюся відміточки, які в мене проставилися, звітна, дивлюся період, перший квартал вірно проставився, дивлюсь податкову декларацію, яку я попередньо перевірила, вона вірно підтягнулася. Обов'язково звертаю увагу на податкову адресу. Податкова адреса в мене також вказана вірно. Так, спускаюся нижче і далі я маю проставити в стрічці дев'ять фактичну чисельність найманих працівників у звітному періоді. В мене їх два, дві людини, два найманих працівника. Переглядаю свої кведи, так, види і та види економічної діяльності. Переглядаю, дивлюся, що вони в мене підтягнуті повністю всі, тобто, які в мене є по моєму ФОПу, так, і залишаю в такому ж складі. Нічого не видаляю, тобто залишаю повний склад кведів. Це не буде помилка, якщо ми кажемо тут повний перелік кведів, кведів по нашому ФОПу. Залишила. А, далі спускаюся нижче, і мені потрібно запо-, почати заповнення своєї декларації, так, з рядка шість. Спускаюсь, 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 вже піднімаюсь, ось знаходжу рядочок шість, да, ось називається у мене розділ четвертий, показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. І вношу цифру в стрічку шість, тому що я ФОП, третя група, щоб зі ставкою п'ять відсотків. Вношу свою циферку доходу за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, яку мені порахувала моя помічниця БАС. І я ось переношу свій дохід в декларацію в електронний кабінет. У мене ось така сума за перший квартал підрахована, да, п'ятсот вісімдесят сім шістсот. Я переходжу сюди в, в електронний кабінет і вношу свою, свій дохід за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Автоматично в мене проставляється циферка в стрічці вісім, да, це ж сама сума, тобто доходу е, дублюється. І далі у мене автоматично в електронному кабінеті заповнюється стрічка одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, один та чотирнадцять. Що це за цифра? Це у нас вже порахований за звітний період, да, наш, наша ставка податку, тобто п'ять відсотків від доходу, наш єдиний податок, розрахував нам електронний кабінет. Порахувався автоматично. По стрічці чотирнадцять у нас підрахований єдиний податок до сплати за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Але зверта... це ще не все. Мені потрібно спуститися нижче до розділу вісім, до другої частини, та заповнити стрічку двадцять три. В стрічці двадцять три нам потрібно вказати суму військового збору за ставкою одного відсотка від доходу. Тобто, да, зараз на даний момент в електронному кабінеті вона не розраховується автоматично, тому нам потрібно її прорахувати вручну і проставити ось в стрічку двадцять три. Тобто один відсоток від доходу ми маємо прорахувати самі ручками і проставити ось наш військовий збір, нашу суму військового збору. І автоматично вже тоді, після того, як ми проставили нашу суму військового збору в стрічку двадцять три, дублюється ця ж сама сума, так, в по військовому збору в стрічку двадцять п'ять. І ось оцю суму після подання нашої декларації нам потрібно буде сплатити по військовому збору, да, по даному податочку, вже після того, як ми здамо нашу декларацію. Проставили, переглянули очима до кінця нашу декларацію. Тут відміточки ми тут ніякі не проставляємо в додаточку один, додаточку два, тому що ще раз наголошую на тому, що ми подаємо нашу декларацію за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року без додатку по Є С П. Після того, як ми заповнили нашу декларацію, переходимо до перевірки. Нажимаємо «Перевірити». Електронний кабінет перевіряє на нашу декларацію. Якщо нема помилок, він вибиває нам таке повідомлення, що перевірено. Після цього ми, ми можемо зберегти та підписати нашу декларацію, підписати та відправити так до Де Пе Ес і чекати позитивної відповіді на прийняття нашого звіту. Я зберігаю поки так та не підписую, тому що це зроблю трішечки пізніше. Ось таким чином сьогодні ми розглянули, як подавати декларацію з єдиного податку для ФОП третя група п'ять відсотків. Дякуємо за перегляд та дякуємо за те, що ви з нами.